Якщо у вас виникають ось такі питання, ну чому він просто не може кинути пити? Він що, мене не любить? Він що, не бачить, що він руйнує своє життя? Справа в тому, що хімічна залежність – це не просто якась погана звичка. Це хвороба, яка має лікуватися медикаментозно, в психотерапії, в групах підтримки, через зміну способу життя, в ребцентрах, через зміну свого оточення, щоб не було в оточенні співзалежних, залежних людей. І вже ж довго тривало. І чим важче вже ступінь, то тим більше для цього треба часу. Тому от просто не пити так не вийде. Можете запитати себе, чи вам, наприклад, просто ось так от взяти і піти від залежного чоловіка. Мабуть, ні, якщо ви до сих пір з ним і до сих пір чекаєте, що він вилікується. Тому тут дуже важливо дивитися реально на ситуацію і бути чесними з собою. Адже тільки це допоможе і вам покращити своє життя, і йому. Адже якщо ви і далі будете продовжувати вірити в те, що це так просто, і він може взяти, якщо вас любить, чи якщо бачить, що руйнує стосунки, і кинути, то ви і далі будете надіятися і чекати якогось чуда, якогось дива, а його не буде. Чарівної палички немає, але є ви, ваша чесність перед собою, реалістичний погляд на події, ваше бажання, ресурси і дії. І ось це те, що дійсно працює. Щоб записатися на консультацію, можете перейти на сайт і заповнити форму, або написати мені в особисті.